Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 429 задача. Її створив німецький та польський шахіст, шаховий композитор Hermann Keidanz. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу виграють чорні, в них є тура. Але в білих є з'єднані прохідні пішаки, і їх підтримує король. Також чорний король досить близько. Якби білі пішки були розташовані на шостій горизонталі, то білі б легко перемогли. А так, тут ще буде багато боротьби. Білих тільки один хід зараз виграє. Наприклад, спочатку розглянемо неправильний хід, король c5, вже покращили короля. Тоді чорні починають шахувати білого короля. Наприклад, король йде вперед і будуть постійно ось такі горизонтальні шахи. Білий король цих горизонтальних шахів зараз сховатися не може. Якщо король c4, тоді тура f1. І чорні будуть шахувати білого короля з першої горизонталі. А якщо ось король повертається на c5, тоді тура f5, знову горизонтальний шах. Так чорні захищаються і буде нічия. Розглянемо ще один варіант. Наприклад, один пішак вже йде у ферзі. А6, і це неправильний хід. Тура c7. І чорні обмежують білого короля, женуть його на край дошки. Король b4, король d5. Король обмежує білого короля, чорний король зупиняє білих пішаків. Наприклад, хід b6, і чорні можуть швидко тут зробити нічию. Тура атакована, чорні грають король c6. Наприклад, білі побили туру, король c7. І це нічийна позиція, адже білі не проведуть крайнього пішака. Повернемось на початок. Отож, правильний хід b6. Якщо чорні грають тура b7, тура вона погано взагалі зупиняє пішаків, просто король c5. Захистили пішака на b6 і пішак А, ось він рухається у ферзі, пішаки йдуть у ферзі і білі виграють. Якщо король Е5, десь чорний король йде ближче до білих пішаків, тоді А6. Ось вже білі пішаки на шостій горизонталі, і вони самі вже проходять у ферзі. Король d6, а7. Загроза а8 ферзь, тура f8, поки чорні зупинили пішака. Але, звичайно, хід b7, і вже два пішаки загрожують перетворитися на ферзя. Є хід король c7, король контролює поле b8, тому b8 не можна грати, але можна зіграти а8 ферзь, і білі виграють. В чорних є значно кращий захист, чорні грають тура f1. Хід білих, подумайте.
Щоб виграти, білі мають грати дуже точно. Наприклад, не можна грати b7, білі просувають свого пішака. Тура c1. Чорні женуть білого короля на край дошки. Король b5 і хороший хід король d5, щоб обмежувати білого короля. Звичайно, ферзя тут не можна проводити, білі навіть тепер програють. Ось такий лінійний удар, і білі програють ферзя. Також не можна грати пішаком а6. Тура b1, обмежуємо білого короля, заганяємо його на край дошки, і далі хід король c5. І чорні створили загрозу тура а1 мат. Щоб захиститись від цього мату, білі мають грати король а4, а далі чорний король, він підходить ближче до білих пішаків, тут чорні виграють. В цьому варіанті в білих є і кращі ходи. Після король d5 білі грають король b6, щоб проводити своїх пішаків. Тоді починаються шахи. Тура b1, король c7, тура c1. Якщо король b8, то зараз білі не загрожують провести пішака. Тура а1, чорні атакують білого пішака, який нічим не захищений. Білі його не можуть захистити. Король c7, і тепер білі знову загрожують провести ферзя, і починаються шахи. Тура c1. Король d7, тура b1. А6, точний хід тура b6. Якщо король c7, тоді тура c6. Король не хоче блокувати пішака b, тоді чорні можуть побити пішака на а6. Король d7, можна зіграти тура d6 шах, можна зіграти тура b6. Чому білі не можуть провести пішаків? Ось зараз а7 це поганий хід, тому що чорні б'ють пішака на b7 шахом із подвійним ударом. Тому білі хочуть перевести короля на восьму горизонталь. Король c7, тура c6, король d8. Але тоді чорні шахують білого короля. Постійно тура по шостій горизонталі оголошує шах. Король втік на h8, в інший куток дошки, це ніяк білим не допомагає. Більш того, якщо зараз білі зіграють на сьому горизонталь, то білі програють. Тура b6, король f7, король d6. І чорний король, він йде зупиняти білих пішаків. Тут чорні навіть виграють. Повернемося до головного варіанту. Як же білі тут виграють? Точний хід а6. Білі пішаки вже на шостій горизонталі, білі проводять їх одночасно. Вони рухаються разом. Тура c1, хороший шах. Білий король має відходити на край дошки. Зараз хід білих, подумайте.
В білого короля є кілька ходів, але один правильний. Наприклад, логічний хід король b5 ближче до пішаків, але він не виграє. Чорні грають король d5, чорний король займає опозицію, обмежує білого короля. Якщо зіграти e7, тоді тура b1 і вже білий король на крайній вертикалі. Король c5, король атакує пішака. І якщо от зіграти b7, тоді буде тура а1 мат. Білі можуть провести ферзя, тоді лінійний удар. Король b7, побили. І білий король він відволікається від власного пішака. Залишились королі, і це нічия. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід король b4. Якщо чорні грають король d4, знову ж опозиція, як в попередньому варіанті, тепер білі можуть грати s7. І коли шах тура b1, білий король йде атакувати чорну туру. Звичайно, тура А1 грати не можна, король Б2, тура атакована, і білі вже загрожують провести ферзя, тут не буде лінійного удару. Якщо чорні грають король С3, чорні напали на мат, король А2. І тура і король зараз не дадуть мат білому королю тут в кутку. Тура Б2, король А1, і білі загрожують тут проводити ферзів. Повернемось до головного варіанту. В чорних є кращий захист, чорні грають тура Б1 шах. Тепер білий король може йти вперед на c5, і білий король захищає своїх пішаків. Якщо чорні грають король Е5, щоб знову ж таки опозиція і обмежувати білого короля, то в білих тут можна зіграти а7, можна зіграти b7, в білих тут багато хороших ходів. Тому чорні вже грають тура c1. Білий король має сховатися десь від шахів, білі грають король d6. Якщо шах тура d1, тоді король c7, тура c1, король b7. Білий король підтримує і захищає своїх пішаків, білі тут виграють. Кращий захист за чорних, чорні грають тура А1, чорні атакують білого пішака. Хід білих, подумайте. Б7 білим грати не можна. Білих ідея пожертвувати пішака. І далі король c5. Чорних тура, але білі сподіваються провести свого пішака у ферзі. І білі виграють. Чорні шахують білого короля. Король не хоче грати на вертикаль Б, тоді чорних є захист. І далі лінійний удар. Тому білий король грає на c4. Білий король не пускає туру на вертикаль Б, білі загрожують провести ферзя. Чорних тут знаходиться захист. Вдало розташований чорний король в опозиції. І чорні грають тура А1. Чорні зіграють тура С1, білий король змушений буде походити на вертикаль Б, і в чорних буде хід тура Б1. Чорні тут не програють.
Головний варіант, тому правильний хід пішак під боєм, білі грають А7. Чорні король d4. Хід білих, подумайте. Не можна білим грати b7, тому що в чорних є хід тура А6. Білий король змушений походити на сьому горизонталь, і чорні б'ють пішака. І тура зв'язала останнього пішака, чорні поб'ють цього пішака, і чорні не програють. Якщо білі грають король c7, тоді король c5 з атакою на пішака. Король b7, і тут чорні можуть навіть просто почекати, тура а2, чорні очікують. Якщо провести ферзя, чорні його б'ють, білі втратили останнього пішака і буде нічия. Білим можна зіграти хід король c6. Але тепер позиція може повторитися. Якщо чорні грають король c4, щоб обмежувати білого короля, тоді білі виграють, але необхідно повторити позицію. Король d6, король d4. А правильний хід – це король e6. Якщо чорні грають тура a6, то білий король не грає на сьому горизонталь, туди не можна. Король f5. І так білий король уникне шахів, і білі пішаки йдуть у ферзі. Чорні грають король e4, опозиція, обмежують білого короля. Хід білих, подумайте. Нарешті білий король йде проводити своїх пішаків. Правильний хід король d7. Чорні король d5 опозиція і хід король c8. Король c6, чорні знову зробили опозицію. Тепер білі грають b7. Якщо чорні б'ють пішака на a7, білі провели ферзя. Білих виграшна позиція ферзь проти тури, хоча ще необхідно вміти виграти цей ендшпіль. В чорних є інший захист, чорні грають тура h1. Хід білих, подумайте. Звичайно, білим не можна грати b8 ферзь чи а8 ферзь, тому що чорні тоді поставлять мат тура h8. Білі роблять слабке перетворення. Білі проводять пішака на b8 в коня, і це шах. Чорний король має вийти з опозиції. І далі білі можуть провести ферзя. Тепер мату білому королю не буде, і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі виграють, але грати необхідно дуже точно. Тільки b6, тура f1 і тільки a6.
Тура С1 шах, король Б4. Тура Б1, король С5. Тура С1, король Д6. Тура А1, А7. Білі досі не виграли, необхідно точно грати. Король Д4. І тепер дуже сильний і гарний хід король Е6. Білий король може втікти на F5, і тоді білі пішаки пройдуть у ферзі. Король Е4, і тепер білий пішак йде проводити своїх. Тепер білий король йде проводити своїх пішаків. Чорні зробили останню пастку, білі не можуть поки провести ферзя. І дуже гарний хід, білі проводять коня, і це шах. Далі білі вже проводять ферзя, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!